На Івано-Франківщині археологи розкопали криївку Української повстанської армії. Кажуть, там 6 вересня 45-го від рук енкаведистів загинуло шестеро молодих вояків УПА. Із родичкою одного з полеглих поспілкувалися наші колеги.
Криївку Української повстанської армії археологи знайшли на території Центральної районної лікарні.
Ця криївка належала надрайонному провіднику організації українських націоналістів Володимиру Калинію, псевдо Артем. Саме в цьому місці він проводив такі вишкільні курси, наради по націоналістичному підпіллю. Зокрема, перед самим виявленням цієї криївки він проводив такі курси для кущових провідників Організації українських націоналістів.
Дуже багато гільз ППШ, ТТ теж пістолет ТТ використовували, так як в актах ми бачимо, що про звіт ТТ не йшлося, йшлося про три автомата ППШ, тобто гільзи були відстрілені. Також знайдені гільзи від карабіна, теж які це все було в цій ямці. Цікаво, що у звіті не йдеться про сигнальну ракету, але також ми віднайшли капсулу від, ймовірно, це від сигнальної ракети пістолета.
Де криївка?
Стало легше у Львові, коли вона попала вже після оголошення, попала вже цвинтар пані Ольги, трошки мозок дихав, то на свої очі.
Дізналася з архівів та від свідків. Археолог Юрій Манюк записав спогади людей. Він ще 1993-го вирушив до міста Слов'янська поспілкуватися з нареченою провідника ОУН Ольгою Гройсберг-Наконечною.
В них була симпатія, ну, бачите, тоді люди не були такі розкриті, як зараз, і не ті обставини навіть не знали, не знаю, що вони один другому сказали, що любили себе. В кожному випадку, як вона довідалася про смерть Артема, вона мала завдання десь в іншому місці. І того ж дня вона приїхала, прийшла на цвинтар, ще дівчата були, і уявіть собі, наскільки мусили її товаришки шанувати, і вона була районова УЧХ Українського Червоного Хреста. Що вона їм сказала, вони послухали, і дівчата ввечері розкопали могилу. Вона переконалася, що там Артем. Інакше вона не повірила.
І нашого родича, і всіх загиблих.
Наталія Табачук, небога Зиновія Табачука, одного з шести загиблих у криївці вояків УПА.
Що сьогодні відбуваються такі події, бо вони мають відвозили, і там ще гірше стало.
Історію дядька чула ще дитиною.
З маличку, звичайно, ми знали про цю історію. Батько розповідав нам, в нього, до речі, ще один брат, і також загинув у лавах УПА. Вони є уродженцями села Томашевець Калуського району.
Батько був наймолодшим із них, і коли батькові було 10 років, а Зіновію було 19, ну це сталося те, що сталося. Але настільки я з дитинства знаю, що хлопці підірвалися гранатою, тому що, власне, не хотіли здаватися в руки НКВДистам.
Територію віднайденої криївки УПА планують упорядити й відкрити для відвідувачів 6 вересня. Наталія Цепліцька, Роман Булелик. Новини на Першому.